Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen, і сьогодні ми будемо готувати одну з моїх найулюбленіших страв на мангалі. Це картопля з салом. А для того, щоб приготувати картоплю з салом, нам треба шампура, нам треба картопля і треба сало. Сало краще всього брати, як в мене, печероване. Що нам треба зробити? Якщо картопля маленька, от така, в принципі, можна і цілою. А якщо така велика, то краще порізати. Я, в принципі, буду різати всю на пів. Все. То на наступний шампур. І потім ми що робимо? Нанізаємо нашу картоплю. Але не просто, а ще нанизуємо сало. Отак от. Раз. У нас йде тут два. Тут є де третій шматочок. Далі, що нам треба зробити? Дуже важлива річ, нам треба зробити надрізи. Ми робимо надрізи, дивіться, до шампура. Отак от обережненько. По всій площині картоплі. Чим надрізів більше, тим краще, тому що е, ми будемо коли солити, нам треба, щоб гарно картопля пропиталася сіллю. І ще нам дуже потрібно, щоб е, хорошо туди, туди заходив жар, щоб вона гарно пропікалася. З іншого боку робимо те ж саме. Так. Цього, в принципі, достатньо, але я люблю робити ще. І з цього боку теж. Щоб вона майже була як кругляшками нарізана тут. Так вона краще пропечеться і просолиться. Те ж саме з цього боку. Так. Майже готово. І будемо робити ще один шампур. Так, тепер нам нашу картоплю треба добре просолити, тому максимально просалюємо. Е, зважаємо на те, що більша частина солі Просто відвалиться. Тому солимо дуже добре, щоб і сало в нас просолилося, і картопля. Потім ще будемо втирати. Е, хто бажає, додаєте ще чорного перцю, я буду додавати. Якщо не бажаєте, можна не додавати його. Тільки сіль. Так. Трошки перчику. І тепер добре-добре втираємо, щоб воно все туди потрапило. Так. Дивіться, яка зая. Так, і все те ж саме ми робимо з іншого боку. Після цього е, можна дати постояти трошечки, воно сік там пустить, е, краще просолиться. Можна одразу, е, одразу приготували оце і одразу на костер. Все, картопля смажиться на вугіллі. Нам треба дуже висока температура. Як буде готове вугілля, підемо на мангал. Прийшов час ставити нашу картопельку на мангал. Ми її ставимо. Дивіться, дехто каже, що за картоплю треба весь час слідкувати. До речі, я ставлю на, на максимально низько, тому що картоплі, повин, картоплі потрібна дуже висока температура. Якщо температура буде недостатньо, по-перше, вона може не пропектися, а по-друге, вона буде довше пектися. Дивіться, я за неї особливо не дивлюся. Я раз на десять хвилин дивлюся і перевертаю. Що хотів сказати ще? Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть камент. Це все дуже допомагає просувати відео. А ми повернемося тоді, коли вже картопелька буде готова, і подивимося на неї. Ще, ще я вам трішечки ближче покажу. Дивіться, от так наша картопелька стоїть, низько. От, е, і будемо, от, як воно буде по ступеню просмажки, ми будемо перегортати. Дивіться, тут головне, щоб просмажилося сало. Сало, воно віддасть жирок картоплі і буде, буде класно. Так, зараз я вам покажу, як воно. Дивіться, яке засмажене, просто класно. Як завжди, з картоплею беремо віделочку і протикаємо. Ну от, я відчуваю, що воно ще трошечки його треба довести. Е, От ці, що з краю, от вони часто бувають не пропечені, тому... Хоча от тут наче нормально. І дивимося на сало. От сало повинно бути от майже шкварками, але воно ще ні, тому ще треба е- чекати, перепалити, не бійтеся. Так, я от думаю, що я хочу трішечки вже спробувати. Воно, я не скажу, що прямо допеклося. Я його буду, напевно, ще тримати, але трішечки спробуємо. М-м. М-м. Смакота в смакоті. Ні, воно, воно вже готове, навіть незважаючи на те, що сало ще не досмажилось, можна взагалі отак робити. Дивіться, ну от, трішечки ми розводимо картопельку і дозволимо, зараз поставимо і ще висмажимо сало і будемо їсти нашу вже картопельку. І хто любить шкварки. Хто не любить, можна виконати, тому що свою роботу вони вже, по суті, зробили. Що я хочу сказати? Не забувайте підписуватися на канал, залишайте комента, пересилайте відео своїм друзям. Слава Україні! Всім па-па!